Житомирська міська рада судитиметься з облдержадміністрацією через те, що приміські маршрути, які курсують містом, не узгоджують з мерією. За словами заступника міського голови Юрія Мойсеєва, обласні чиновники просто ігнорують той факт, що приміські маршрути дублюють маршрути міського транспорту.
Сьогодні міська рада не приймає участі в роботі приміських маршрутів. Тобто ми на них ніяк не впливаємо, ми їх не контролюємо. Шкода, але їх не контролює обласна державна адміністрація, і вони їздять так само, як хочуть. Ми ні в якому разі не хочемо скасовувати, але ми хочемо, щоб все-таки ці маршрути не конкурували з міськими маршрутами і тим більше не конкурували з трамвайно-тролейбусним управлінням. Щоб вони все ж таки їздили по якимось також правилам, якомусь порядку.
У міськраді підрахували, що приміські перевізники, курсуючи центральними вулицями, перебирають на себе щонайменше 40% міських перевезень, а їздити околицями їм невигідно.
Далеко не буду ходити. Взяти, наприклад, той самий 108 маршрут. Заречани, гаражний кооператив «Восход». Я не знаю, скільком людям з Заречан треба їхати на гаражний кооператив «Восход». Може, у них там гаражі є, чи машини там вони ставлять. Як з Заречан, наприклад, ну, найшвидшим шляхом добратися, наприклад, туди до Київського шосе. Я розумію, що це по Жуйко, по Мануїльського на Київську, чи там по Східної на Київську і собі поїхав. Ні. Жуйко, вулиця Бердичівська, вся аж до Театральної, вулиця Театральна. І від Театральної аж вся Київська. Тобто ми розуміємо, що цей маршрут, якщо взяти порахувати, скільки він їде від Заречан до міста і скільки він їде потім по місту, то ми розуміємо, що він, ну, відсотків більше 80 їде по місту. І він не є приміський маршрут.
За словами Моїсеєва, поки в облдержадміністрації не почнуть узгоджувати приміські маршрути з урахуванням існуючих тролейбусних та міських, хаос у роботі транспортної системи тільки зростатиме. А позаяк в ОДА на компроміс не йдуть, справу вирішуватимуть у суді.